У Кіровограді багатодітна родина придбала омріяний будинок. Втім, може лишитися просто неба. Колишня власниця вимагає через суд виселити сім'ю. Помешкання родина купила в місцевої вчительки та гроші взяла, з переоформленням права власності попросила почекати. Чим обернулася для покупців така довірливість, розкаже Віра Шестакова.
Родина Юрченків про великий будинок мріяла давно. Як тільки-но дізнались про появу третьої дитини, одразу розпочали пошуки більшого житла. Задля цього продали дві квартири.
Было две квартиры. Э, Значит, мы продали а, квартиру моей мамы м, и э, квартиру, в которой, и нашу квартиру, в которой мы жили с женой и с детьми. Э, То есть я планировал поселить маму рядом с нами, э, потому что она нуждается в уходе. В результате мать моя э, живет в проходной комнате.
Ось цей будинок родина придбала у місцевої вчительки за сорок сім тисяч американських доларів. Гроші жінка просила заплатити наперед. З переоформленням права власності благала почекати. Юрченки повірили жінці і згодились.
Они с самого начала э, старались войти в доверие, с- создать э, такой себе образ, что вот это такие несчастные, обиженные люди, э, они, так они нуждаются в помощи. Э, м, Сообщили, что они работают учителями в школе. Э, Ну, опять же, делали все, чтобы завоевать, завоевать э, доверие.
Втім, жити спокійно у новому помешканні новосели не змогли. Педагог з переоформленням не поспішала і продовжувала жити у флігелі поряд з будинком.
Вот в этом доме мы э, с семьей поселились, а во флигеле э, Горкина осталась жить, э, как она сказала, э, до конца морозов. У нас, собственно, особого выбора не было, потому что э, после того, как мы все деньги отдали, у нас, э, у нас оставался по большому счету только один путь э, решения вопросов в судебном порядке.
Окрім проблем з документами, сім'ї довгий час доводилось жити без газу та світла.
Темнеет, значит, садимся и сидим друг на друга смотрим. В основном и за детьми. Главное, как у нас старшая у нас выживала в этих условиях. Уроки она делала ведь.
Лише після втручання очільників міста та області комунальники підключили Юрченкам усі комунікації. Вчителька тим часом звернулась до суду з вимогою виселити родину з будинку.
Колишня мешканка будинку звернулася з цивільним позовом відносно заявника е, з приводу виселення його е, з придбаного будинку. Е, Позов судом першої інстанції було відмовлено.
Юрченки подали заяву в міліцію з проханням відкрити кримінальне провадження за фактом шахрайства.
Було розпочато кримінальне провадження, відомості про яке внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто частину першої Кримінального кодексу України. Санкція статті, за яке передбачає максимальне обмеження волі сроком до трьох років.
Продавчиня будинку спілкуватися з журналістами не захотіла.
Я сказала, отстань, потому что подам в суд, сволочь.
Юристи у цій справі вбачають лише один вихід.
Можливо, лише один єдиний варіант – це витребувати назад усі кошти, які вони сплатили за розписками і за договором, та також е, витребувати усі їхні витрати, пов'язані із невиконанням договору е, с- ну, продавцем.
Втім, судова тяганина у цій справі може тривати не один рік. Родина ж Юрченків мріє якнайшвидше стати повноправними власниками придбаної оселі. Віра Шестакова, Іван Фоміченко. День за днем.